В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі, які єднаєтеся з нами за допомогою інтернету, ми продовжуємо у цьому храмі з вами оце своєрідне місійне подорожування. Наприкінці шістдесятих, вже досить відомий на той час письменник український Олесь Гончар закінчив свій роман «Собор». Незважаючи на те, що це була прекрасна літературна річ, вона не пасувала тодішній радянській ідеології, і «Собор» на довгих двадцять років заліг у партійних шафах, тому що вважався ідеологічно шкідливим. І ось в «Соборі» Гончара є певний епізод. У ньому описується центральна подія, зрештою більшості подій пов'язані з цим великим козацьким собором, який, як пригадуєте, стояв посередині цього містечка. Він був окрасою свого часу, ошатним собором, окрасою цього міського майдану. І ось герої роману в той чи інший спосіб, ми пригадуємо з вами, потрапляють у цей собор. На той час він уже великий склад, у ньому давно немає його краси, у ньому страшно, холодно. Однак, незважаючи на те, що він вже в фізичний спосіб не, нага... не приносить якоїсь особливого шарму, особливої благодаті, яка відчувається, і краси, яку цей собор представляв цим поколінням мешканців цього міста протягом багатьох-багатьох років, то ті люди, які потрапляють вже до того зерносховища, дуже часто задивляються на цих святих, які вже почорнілі, страшні, обдерті, дивляться на них з цих стін. Але однак цей собор вабить в якийсь спосіб ще кожного. Одним, в одно, одним у ньому зовсім страшно, вони згадують якісь свої погані речі, інші вдивляються і шукають чогось більшого, чогось вищого у часі, який не приносить їм нічого особливого. Коли панує одна радянська ідеологія, і не можна мислити по-іншому. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми знаємо з вами, що письменник завершить цим особливим, що, незважаючи на те, що фізичного собору вже майже немає, то однак він продовжує жити у життях, у серцях і душах усіх, хто в будь-який спосіб навіть проходить повз нього. Дорогі в Христі, брати і сестри, цим особливим місцем, цим особливим місцем зустрічі з Богом є церковна спільнота. Є спільнота, в якій ми з вами через тайну святого хрещення впроваджуємо, впроваджені до неї, запрошені. Нам би немов би видана своєрідна перепустка до цього Царства Божого, до цієї особливої родини, яка називається церквою, яка розкидана по різних континентах, яка має різні обряди, яка в найрізноманітніших мовах молиться і прибігає до свого Господа і Спасителя. Так, дорогі в Христі, брати і сестри, ця церква має два елементи. Божий, це який завжди в ній святий. Тому місії, для прикладу, називаються святими місіями. Не тому, дорогі в Христі, брати і сестри, що їх голосять або провадять святі люди, недалеко тому. А тому, що цей Божий елемент є завжди присутній в інституції, яка називається церквою. Це Боже провидіння, яке провадить її, тому вона залишається найстаршою інституцією нашого з вами суспільства. Вона існує протягом багатьох віків аж до сьогоднішнього дня, сповнюючи євангельські доручення голосити добру новину і бути аж до кінця світу. Це з одної сторони, а з іншої, дорогі в Христі, брати і сестри, церква є Боголюдською інституцією. Цей людський елемент є завжди в ній по-різному представлений. На жаль, правда, ми знаємо з вами, бувають різні священники, не тільки по своєму вигляду, але по освіченості, по своїй побожності і так далі, і так далі. І, напевно, якщо би церква, <clears throat> дорогі в Христі, брати і сестри, базувалася не тільки на цьому людському елементі, то всі ті погані речі, які трапляються, не є секрет з вами, що вам відкри... не відкриваю чогось особливого, що, на жаль, <clears throat> духовні особи рівно ж дуже часто є учасниками найрізноманітніших і малоприємних скандалів і так далі.
Тому що цей елемент є в ній уломний і немічний. І якщо би, напевно, церква будувалася тільки на цьому людському елементі, то навряд чи би витримала аж до сьогоднішнього дня. Дорогі в Христі, брати і сестри, в цій церкві з вами ми перебуваємо. Ми від часу свого хрещення через приймання святих тайн, ми в ній подорожуємо. Більшість документів, останній документ також Папи Франциска говорить, що ця церква, тому що вона не є якимось сталим, вона не, не базується тільки на тому, що це каміння. Церква – це не тільки золоті куполи, світильники, окраса шат церковних і так далі. Це дуже малий її елемент. Але церква, каже Папа Франциск, це інституція, яка подорожує, яка постійно рухається у своїй дорозі до Господа. Тому є подорожуючою. Це інституція, яка виходить, приносячи Євангеліє радості, приносячи добру новину усім тим, які хочуть у будь-який спосіб з нею співпрацювати. Тому так сильно наголошує Папа, що сьогодні церква змушена або повинна виходити також до людей. Не випадково, дорогі в Христі, брати і сестри, наша з вами візантійська літургія закінчується у мирі вийдім. Там не, цілком не означено, що от закінчилася літургія і все. Йдеться про це, що той, який відбув цю літургію, виходить у світ, творячи церкву там, де він знайдеться, у своїй родині, у місці праці і так далі, будучи свідком Євангелія, будучи свідком вічних правд і іншого погляду Бога на цей світ. Дорогі в Христі, брати і сестри, у церкві церква складається з різних елементів. Правда, є вірні, ті, які приходять для того, щоб слухати Слово, для того, щоб отримувати святі тайни, є священники, є також в церкві богопосвячені особи, або іншими словами, монашество. Правда, є монахи і монахині, тобто церковні інститути, які мають за завдання, мають за особливе завдання від більш радикальніше відповідати на ці євангельські ради, слідуючи у чистоті, послусі і убожестві. На цих декораціях сьогодні зображені певні основні елементи цього особливого і відповідального служіння: святе Писання, чотки чи вервиця і сандалі. Сандалі як символ церкви, яка подорожує, яка виходить. Властиво, у цьому посланні Євангелія радості Папа Франциск говорить, що подорожування церкви – це не є якесь бурлацтво, це не є бродження без цілі, це не є просто якесь блукання, а це дуже конкретний вихід до тої чи іншої людської потреби. Церква спішить у богопосвячених особах відповідати на ті або інші виклики сьогодення, спішить у них служити. Майже кожна монаша одіж чоловічих чи жіночих згромаджень, ви знаєте, їх є велика кількість у Вселенській церкві Христовій, має пояс. Він відображений в найрізноманітніший спосіб, чи то просто якийсь шнурок, чи то якийсь зроблений шкіряний і так далі. Але, дорогі в Христі, брати і сестри, незалежно від його форми, усі вони мають одне завдання – вказувати, що особа, яка його носить, це ті, які за прикладом Христа завжди готові служити, завжди готові відповідати на послання церкви і бачити перед собою потребуючу людину, вказувати їй людське обличчя милосердного Бога, на поклик котрого відповіли ці люди. Дорогі в Христі, брати і сестри, і серед цих богопосвячених осіб є дуже і дуже багато різних людей, які в той чи інший спосіб відповідали на заклик Бога багато століть тому, йдучи на пустині, чи то в новіших часах, чи то аж до сьогоднішнього дня, ті, які чують поклик Бога і йдуть за ним, щоб служити. Я думаю, що особливо тут, у Тернополі, прикладом такого його відданого служіння особи монашої буде світлої пам'яті владика Михаїл Сабрига. Цього року минає десять років відходу до вічності цього праведного мужа і великого пастиря церкви. Він, як напевно ніхто інший, був редемптористом повністю, не тільки до останнього зберігаючи монашу одежу, навіть будучи єпископом, але у своєму відданому служінні він завжди вказував цього Христа Відкупителя. Я думаю, що багато з вас ще його пам'ятають. Я мав особисту нагоду знати цього праведного чоловіка. Направду, дорогі в Христі, брати і сестри, від цих людей віє чимось особливим. Це був без найменшого сумніву святий чоловік, муж доброго Бога, який усім своїм єством віддавався церкві, віддавався своєму пастирському служінні і завжди був готовий допомогти усім, хто до нього приходив. Дорогі в Христі, брати і сестри, до цієї спасаючої інституції Святої Церкви ми з вами належимо. Ми з вами запрошені у ній перебувати. Ми з вами запрошені користатись її благодатей і освячуючої ласки. Недарма, власне, на Сході наші храми увінчані куполами. Купол як символ і ознака того, що благодать Божа сходить на землю, що це не ми рвемося до гори якимись своїми нужденними зусиллями, це не ми здобуваємо святість власними людськими силами, але це завдяки Божій освячуючій ласті і благодаті, яка сходить на нас, ми можемо бути святими. І тому ми чуємо цей заклик на літургії «Святеє для святих». Це тією силою Божою ми, дорогі в Христі, брати і сестри, з вами здобуваємо Царство Боже. Сьогодні у навечір'я великого празника Благовіщення ми з вами вдивляємося тут перед нами в ікону Матері Божої Неустанної Помочі. Цю дуже дорогу і особливу ікону не тільки для згромадження редемптористів, але для багатьох людей у цілому світі. Ця мати доброго Бога, яка завжди, або церковнослов'янським словом, неустанно провадить нас. Ця ікона, яка перед нами знаходиться, це справжня реліквія. Ця ікона пройшла роки дуже довгого переслідування. Вона на ній ознаки Другої світової війни, а саме пострілу радянського офіцера, який, зайшовши до львівської каплиці на Збоїсках в якомусь вже сорокових роках, вистрілив у цю ікону. Пізніше вона пройшла багато років переховування у людських оселях.
Ця ікона, ця мати доброго Бога чула перед собою тисячі людського прибігання і благання о поміч і допомогу. Багато людей, переховуючи цю ікону, ризикували, дорогі мої, власним життям. За такі ікони можна було заплатити дуже і дуже багато, не тільки далеким Сибіром, але власним життям. І тому, що, дорогі в Христі, брати і сестри, були такі люди, які вірили у церкву, якої вже не бачили, яка, немов би цей собор у романі Гончара була знищена і сплюндрована, то прибігали до цієї чудотворної ікони, просячи її заступництва і помочі. Пречистої Діви, Матері і Богородиці, щоби вона провадила, щоби вона провадила кожного, хто до неї прибігає. З нею, дорогі в Христі, брати і сестри, і в ній ми знайдемо силу у нашому людському безсиллі, пам'ятаючи, що собори душ ваших, бережіть собори. Ці наші, цей образ і подобу Бога, якого ми носимо. Сьогодні ми просимо її, щоб вона завжди заступалася за нами і нас провадила. Амінь. Слава Ісусу Христу!